Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Радісний надходить день, дзвони дзвонять, дзень-дзелень. Понад міста, понад села лине вісточка весела, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Дітки, знову до нас на гостину завітала весна. І принесла вона нам ось такий чудовий кошик. Що ж це за кошик? Розкажи нам.
Незабаром велике весняне свято – Великдень. На це свято люди печуть паски, фарбують яйця та розмальовують писанки. Святкова паска – це символ присутності Бога у житті кожної людини, а писанка – це символ життя і чудесного Воскресіння. З такими чудовими кошиками люди в неділю йдуть до храму, щоб вшанувати свято Воскресіння Христове.
Дітки, весна запрошує вас навчитися малювати писанку. Але спочатку підготуємо до роботи наші пальчики. Пальчики живуть в сім'ї. Це помічники мої. Посварились, посварились та одразу помирились. Молодці! Для роботи нам знадобиться основа форми яєчка, фарби жовтого, зеленого, червоного та синього кольорів, вушна паличка, пензлик, корковий штампик, серветка та водичка. Наберемо на пензлик синю фарбу і проведемо лінію зліва направо вверху заготовки, а потім таку саму лінію проведемо внизу заготовки. Промиємо пензлик, наберемо зелену фарбу. Проведемо ще одну лінію. Якщо потрібно, додаємо фарби на пензлик. Внизу заготовки над синьою лінією проведемо ще одну зелену лінію. На корковий штампик набираємо жовту фарбу і робимо відбиток посередині нашої заготовки. На вушну паличку набираємо червону фарбу і малюємо відбитки навкруг жовтого кружечка. Намалюємо червоні крапочки і поміж лініями. Поміж червоних крапочок намалюємо і жовті крапочки.
Любі малята, ось така чудова, яскрава великодня писанка у мене утворилася. Я чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей, друзі!